І сипав сніг, і засипав віки: Небесна манна чи столовська манка. Весь світ по колу, обертом руки, Repeat, repeat, повторення, шарманка. Вродився-жив-помер. І навіть ти, якби в середньовічну шкуру вліз би, відчув: дерева — риб'ячі хребти, ворони на снігу — як цятки віспи. Учивсь у когось, потім вбив когось, весною нюшив котики вербові. Вродився-жив, ні знань не додалось, ні мудрості, ні жалю, ні любові. Кололо очі коливо імли, дороги, полустанки і вокзали, що вже й не певен, чи вони були насправді всі, кого ми поховали.